Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Росіяни продовжують убивати українців на Донеччині. Тільки за минулу добу від снарядів окупантів загинуло двоє людей, ще семеро поранені. Це дані голови військової адміністрації Павла Кириленка. Де саме на Донеччині тривають запеклі бої? І чи справді минула доба виявилася тихішою, ніж ми побоювалися? Запитаємо в Олега Корнієнка, який зараз на передовій і приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Олеже. Я знаю і розумію, що на передовій змішалися всі дати і числа. Розкажіть, яка ситуація сьогодні на Донеччині і в день річниці війни, і що кажуть солдати саме про цей день?
Вітаю, Олено. Я скажу дійсно, ми вчора лягали спати з думкою, що вночі може бути справжнє пекло. Однак всі очікування, що сьогодні буде масовані атаки саме тут, на Донеччині і Луганщині, поки що не здійснилося. На щастя, більш-менш ситуація тут спокійна і контрольована, хоча зранку сьогодні росіяни обстріляли Святогірськ і Слов'янськ. На щастя, обійшлося без жертв. У самій же ж Костянтинівці, буквально це зараз ми тут перебуваємо, це за десяток кілометрів уже від самого фронту, теж більш-менш спокійно. Час від часу можна чути якусь артилерію, тобто наші військові теж працюють. Сама ж ситуація на лінії фронту залишається доволі важкою, і так званий великий наступ, він уже триває цілий місяць. Лінія фронту постійно змінюється. Десь росіянам вдається захопити шматок української землі, а десь наші бійці відбивають ці атаки і повертають ці позиції. Загалом же у вогні фактично вся лінія зіткнення, та найважкі і найзапекліші бої тривають біля Вугледара, Авдіївки, на Лиманському напрямку, також біля Кремінної. І, звичайно ж, майже цілодобові атаки росіяни спрямовують саме на місто-фортецю Бахмут. Загалом же ж напередодні росіяни обстріляли понад два десятки населених пунктів. На жаль, маємо загиблих і поранених серед мирного люду, але саме більшість атак припадала на Бахмут.
Тут, в принципі, теж пекло, але воно інше. Тут більше прильотів, тут часто вибухи чути. Снарядів вони не шкодують, тому що в них дуже їх багато. Якість тих снарядів, звичайно, в них так само на найгіршому взагалі рівні, який тільки може бути, тому що це все довго зберігалося на складах, не в дуже хороших умовах, дуже багато снарядів не вибухає.